Перед вами дуже рідкісна монета з кілікійського міста Тарс, карбована під час правління імператора Каракалли. На аверсі монети зображено бюст Каракалли в одязі й короні деміурга, звернений ліворуч. Деміург був значною фігурою в грецьких містах, відповідальною за ігри, релігійні свята та інші громадянські обов'язки. Корона та одяг деміургів були символічними. Корона символізувала владу та силу, тоді як одяг, ймовірно, вказував на статус чиновника та зв'язок з містом. Зображення Каракалли в образі деміурга підкреслює його зв'язок з Тарсом та його роль в управлінні містом, а також висловлює велику прихильність імператора до цього міста. На реверсі монети зображено Каракаллу, який керує квадригою. Голова імператора повернута ліворуч, в одній руці він тримає Ніку, в іншій – паразоній. На сьогодні з відкритих джерел відомо лише про шість монет даного типу, дві з яких зберігаються в музеях. Представлена перед вами монета безсумнівно заслуговує на ваш лайк.